Вікові кризи та мовлення. Коли хвилюватись не варто, а коли час діяти. Батьки часто помічають, що в певні періоди дитина починає говорити гірше, забуває слова або зовсім відмовляється говорити. Це може викликати паніку, щось не так. Але насправді мовлення тісно пов'язане із віковими кризами розвитку. Давайте розберемось, коли це нормально, а коли справді слід звернути увагу. Криза першого року. Перший стрибок у мовленні. До року малюк активно експериментує зі звуками, а потім раптово мовчить. Це може бути перший серйозний стрибок у розвитку. Дитина починає ходити, пізнавати світ та усю увагу переключає на рухову активність. Що робити? Не панікувати. Продовжуйте розмовляти, коментувати дії та називати предмети простими словами. Коли ж звернутися до фахівця? Якщо в рік з половиною дитина не використовує жодного осмисленого слова, до прикладу, мама, дай, на. Криза 3 років, я сам і мовленнєвий бунт. У цьому віці формується самостійність і разом із нею можуть з'явитися спротив спілкуванню, не хочу говорити. Зміна вимови, дитина починає ковтати звуки або перекручувати слова. Телеграфний стиль, говорить уривчасто та без зв'язку між словами. Що робити? Дати дитині більше свободи, підтримувати її ініціативу, але не змушувати говорити. Коли ж звернутися до фахівця? Якщо після 3 років дитина не будує прості речення «я хочу пити», не розуміє запитань та говорить окремими звуками. Криза 6-7 років. Новий рівень навантаження. Перед школою мовлення дитини різко змінюється, тому що дитина готується до читання, письма та великої кількості нової інформації. У цей період можуть з'явитися нові помилки у вимові, наприклад, плутання звуків «р» та «л», тимчасові затримки під час говоріння. Дитячі слова, які начебто давно зникли, повертаються. Що робити? Підтримувати інтерес до мовлення через ігри, спокійно виправляти помилки, а не критикувати. Коли ж звернутися до фахівця? Якщо у 6-7 років дитина плутає звуки, не може чітко вимовляти слова або уникає спілкування. Мовлення – це нелінійний процес. Якщо дитина почала говорити менше або з помилками у період вікової кризи, це нормально. Адже вона росте, адаптується та змінює свої навички. Але якщо мовленнєві труднощі затягуються або прогрес зникає, краще проконсультуватися з логопедом. Заплануйте зустріч із логопедом для того, щоб отримати консультацію та рекомендації для вашої дитини. Чекаємо вас в коментарях.